Маєте пам'ятати, що замовляла я кури на сайті «Домашня птиця». Гарна, гарна така бройлерна курочка. Курочку розібрала. От тут такі кісточки з м'яском. На бульйончик буде. Так. Оце філе, два шматки. І отут в кастрюльку я вирішила покласти і замаринувати отакі кусочки м'яска. Залишу їх на ніч маринуватися. От. А вже рано, дай Бог, щоб було світло, запечу в духовій шафі. Ні, то щось придумаю інакше. Так, що в мене буде використовуватись для маринаду? От така приправа з ароматом курки. Вона містить сіль. От. Гірчичко смачна, лагідна. Яка була, таку взяла. Мед я не додаю. Так. І соєвий соус. Отакий. А ну, до речі, спробую його на сіль. Угу, теж солений. Так що, бачите, солі не потрібно. І зараз добре вимішаю. І до раненьку нехай стоїть. Добре замаринується в холоді, на балконі буде стояти. От так, гадаю, достатньо.